Вітаю! Це відеоурок призначений для тих, хто не встиг на заняття або йому було не все зрозуміло, він хоче додатково щось звідси почерпнути. Отож, ми сьогодні працюємо з Kahoot, будемо розробляти інтерактивні тестування відповідно до того, які ви теми вибрали та підготували на домашнє завдання. У нас ось тут було декілька варіацій, які треба було пошукати, щоб наперед мати тестові запитання, і ви собі просто їх проставляєте і все. Думаю, не сильно складно. Отож, переходимо за посиланням. Відкривається у нас Kahoot. Ми можемо зразу запустити гру, але тільки створити функцію, ми вибираємо логін, тобто авторизуватися. Питає, як, я вибираю Google. Перший раз вас ще крім цього попросить ввести, хто ви і що, для чого вам Kahoot. Тобто ви вибираєте, що ви там учень і, в принципі, для освіти. Все, більше вам нічого не потрібно. Kahoot, в принципі, використовується ще додатково, коли вам буде потрібно зробити якісь інтерактивні тестування. Не залежить від того, що і як ви будете робити. Отож, що ми маємо? Головна, в якій ми бачимо наші кахути, якісь там звіти, додатково заготовки, які ми можемо розглядати і пробувати, експериментувати з ними, щоб потім можна було щось своє створювати. Окрім цього, тут є можливість створювати свої курси, це по типу як нас на Moodle, або створювати Kahoot, кнопочкою «Створити». Бібліотека – це в нас наші нещодавні запуски, тобто ті елементи, які ми вже робили, і можемо подивитися. І чернетки – це те, що в нас не до кінця дороблено, або ж там є значки, ось такі зірочкою, що означає, що ви хочете використовувати платні елементи. Поки ви не оплатили це, у вас буде воно в чернетці. Через то слід брати лише безкоштовні сервіси. Ну, в даному випадку елементи з тих сервісів. Ми це будемо зараз розглядати ще. Отож, вибираю кнопочку «Створити», вибираю Kahoot. Вибираю самий перший новий Kahoot. Умова є деяка. Щоб ваш Kahoot працював, вам потрібно щонайменше 5 питань. Ну, бажано до 10 хоча б, але все, щонайменше 5. В назві вводимо назву Kahoot. Це ваша тема. Тема в дужках прізвище. Далі, куди зберігати? Я обираю до своєї папки. Видимість. У вас буде або тільки, у вас тої кнопочки, швидше всього, не буде. Бо мій Kahoot був зареєстрований ще коли план той, що мені давали, він був безкоштовний, і мені дозволялося як приватно, так і публічно. Вам буде зразу лише публічно, тобто у вас тої кнопки немає. Далі. Якесь вітальне відео, якщо є потреба, можна вставити, але такого у вас не буде. Далі. Картинка, яка буде у вас на фоні. Давайте додамо якесь зображення.
Завантажити зображення і наше зображення. Є, готово. В даному випадку я всюди буду використовувати одне і те ж зображення лише для демонстрації, як працює сам Kahoot. Готово. Все, ми налаштували базові налаштування. Ще крім того, фон бажано змінити, через то переходимо в тему і дивимося, які з них є такі безплатні. Угу. З безплатних, як бачимо, лише ці. Професійні ми забираємо. Святкові теж, і маємо лише ось такий формат. Ну, я думаю, кожному з вас підійде такий стиль, через то можете його і вибирати. Йдемо далі. Ще додатково забув сказати, якщо тема нам не підходить і вона не належить до безплатних, ви можете плюсиком завантажити свою. Чекайте, чекайте, чекайте. Це йде як логотип, твої плюс. Перепрошую, це вже до платного стандартного, через то будемо вибирати поки що тут. Рухаємося далі. Закриваємо теми, повертаємося до наших запитань. Перше, що ми маємо? Ми бачимо редактор по типу PowerPoint. Тобто у вас ось тут є кожні окремі питання. Це типу як слайди. І ви їх можете між собою переміщати, я ж це ще покажу. Далі, тип запитання. Типи запитання у вас буде два. Тобто елементи, які налаштовують самі запитання з тої сторони. Далі. Саме запитання це у нас ось тут. Якась картинка, бажано теж додавати до кожного елементу. І варіації відповідей. Вони можуть бути щонайменше дві, можна ставити більше, можна до чотирьох, як бачите. Через це можемо це налаштовувати собі. Отож, давайте все по черзі. Наше питання. Що зображено на рисунку? Зображено на рисунку. Завантажуємо наше зображення. Оскільки я всюди буду брати його, ми навіть з цим експериментувати не будемо. Перше ліс, наприклад, поле, озеро чи річку. Добре, припустимо, ну, відповідно, у нас ліс правильно. Якщо б було декілька правильних, не ставте їх. Ставте, зробіть такі питання, щоб у вас було завжди одне правильне. Чому? Тому що, як бачите, тепер це от декілька відповідей входить в платний план. На жаль, Kahoot поставив невелике обмеження, коли його почали частіше використовувати, але все ж. Йдемо далі. Ліміт часу, стандарт 30 секунд. Бали можна налаштовувати, ну, бажано не міняти, щоб були всі питання однакові, але, можливо, якесь дуже-дуже складне запитання у вас є, через то можна поставити подвійні бали. Додаємо ще одне запитання, нехай в нас буде так або ні.
Ну і відповідно, знову ж, підбираємо графічні елементи. Ну, у мене є ще якась картинка, хай буде. Що за герой зображен? А, в мене так або ні. Геркулес. Це Левса нехай. Ну, відповідь, відповідно, у нас в даному випадку так. Можна зробити якесь інше запитання, щоб було ні, ну і галочку собі поставити. Тепер у нас вже є декілька питань, додамо ще декілька для галочки. Знову ж 1-1 нехай. У вас питання вже заготовлені, тому ви з цим довго бавитися не будете. Я просто додаю якісь інші запитання, щоб вони були. Щоб у нас була мінімальна кількість, тобто 5 запитань. Так, 3, 4 і ще одне. 1, 1, нехай ось це правильно. І ще якусь картинку. Ну, картинки ви можете додати як і до питань, так і до інших структур. Тобто не обов'язково, що у вас було до питання, ви можете до відповіді додати картинки. Типу, показати якісь елементи і сказати, вибери той елемент, ну, наприклад, у вас тут різні чаша, нехай буде, якийсь сундук, ще щось, ще щось, вибери чаша. Ну і типу він вибере перший варіант. Ну і щось в тому плані. Добре, як бачите, я собі налаштував, тобто додав декілька різних ніби питань. Тепер мені треба їх якось місцями поміняти, почергувати, подумати, як краще. Припустимо, я хочу ось це питання поставити першим. Я його просто перетягну. Тобто таким чином доволі просто можна це все налаштувати. Є. Тепер ми все зберігаємо. Бачимо десь значення запитань так або ні неправильні. Через то треба виправити. Дивимося де. Тут лише так. Десь одне пропустив. Одну хвильку. Знайшов, що здається, в третьому, перевіряємо. Ну і можливо, глюк. Добре, збережу як чернетку і зараз повторно відредагую.
Ну і зберігаємо. Я збережено. Почати прев'ю, поширити, тобто поділитися, то, що нам потрібно, бо ви мені маєте його надіслати. Я через то вибираю ту кнопочку і вказуємо або електронну адресу, або копіюємо ось цей кодик. Ви можете його скопіювати і скинути до завдання. Давайте це швиденько перемкнемося на роль. Угу. Нехай здати роботу. Так, підписуємо наступним чином. Робота. Двокрапочка, сама робота. Далі. Запуск гри. Припустимо, ми хочемо зразу ж запустити нашу гру. Закриємо, готово. Я переходжу на свій профіль. Бачу всі ігри, які мені доступні. Три крапочки, грати і призначити. Зверніть увагу, я вибираю другий елемент, це важливо. Коли ви вибираєте його, будь-яка людина, яка перейде за цим посиланням, зможе самостійно пограти, і питання будуть відображатися в неї на екрані. Тому, коли у вас, наприклад, немає можливості в якийсь проектор чи ще щось показати, завжди вибираємо другий варіант. Далі, дату. Оскільки в нас сьогодні 12 кінець навчання 30, ставимо 30 травня. Створити. Так, створюється мені заготовка. І ось це посилання можна приєднати. В результаті ми маємо посилання на роботу, щоб можна було щось подивитися, поредагувати. Запуск гри для того, аби можна було в прямому режимі з вами або нам з вами поекспериментувати. Старайтеся скидати саме його. На цьому все, що я хотів показати. Не забудьте кнопочку зберегти, до речі, нажати. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.